Що таке танк Абрамс? Легенда, мілітарі стиль, неподільний з цим танком. Випускається з 1980 року, постійно модернізується. Вага 62 тонни, броня катана, сталева, комбінована, противоснарядна. Плюс активний захист, ну це опціонально, та динамічний захист теж опціональний. 120-мм гладкоствольна гармата 42 калібрів. Вважається однією з найкращих у світі. Потужність двигуна 1500 кінських сил. Максимальна швидкість 67 км за годину. Абрамс вже понад 35 років є основним бойовим танком США. Цей танк один з небагатьох оснащений системою захисту від зброї масового ураження. У разі застосування ядерної або хімічної зброї ця система забезпечує подачу відфільтрованого повітря до масок членів екіпажу і перешкоджають попаданню в бойове відділення радіоактивного пилу та отруйних речовин. Цей танк також оснащений приладами радіаційної та хімічної розвідки. Також варто відзначити, що на Абрамс установлена одна з найсучасніших систем управління вогнем. А про відмінну захищеність танка говорить той факт, що незважаючи на досить інтенсивне застосування Абрамсів за всю їхню 35-річну історію, не було зафіксовано жодного випадку повного знищення екіпажу. Про Т-90 те ж саме сказати ніяк не можна, тому що там екіпаж практично не відділений від боєкомплекту та паливних баків. Чому я розповів про цей танк? Тому що американський президент нещодавно пообіцяв, що Україна може розраховувати на все, що попросить для війни з Росією. А багато експертів вже висовує думку, що побачити ці танки десь на Донбасі – непогана ідея. І якщо в програму ленд-лізу будуть входити Абрамси, багато хто за поребриком взвиють. Повірте, це чудова зброя. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк, а також пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли би побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!